Усім привіт! З вами на зв'язку INSCIENCE, і ми вітаємо вас на нашому лекторії Science for Kids. Лекторії не тільки для дітей, а й для людей будь-якого віку, тому що пізнавати щось нове ніколи не пізно. Сьогодні я буду вам розповідати про те, як утворилися Земля та Місяць. Якщо хтось з нами тут вперше, то мене звати Олена Компанієць, і я розповім про себе трішечки більше згодом. Отож, структура нашого вебінару – це безпосередньо лекція і потім наша нова рубрика «Вчимо англійські слова». Після цього ми з вами пограємо в Kahoot та перейдемо до ваших питань та наших відповідей. А хто передивляється нас на Ютубі, то для вас доступні безпосередньо перші дві частини. Отож, чому саме я буду розповідати вам про все те, що пов'язано з космосом? Я молодша наукова співробітниця відділу позагалактичної астрономії та астроінформатики Головної астрономічної обсерваторії Національної академії наук України і також ваша освітня кураторка в нашому лекторії Science for Kids. Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, як сформувалася наша планета і наш супутник Місяць. Проте для того, щоб зрозуміти, як же утворилася Земля, нам треба постійно спостерігати за тим, що відбувається в нашій галактиці, бо, на жаль, ми не можемо повернутися в минуле і подивитися, що відбувалося в момент формування. Тут я можу провести вам аналогію. Наприклад, ви зустрічаєте когось із своїх друзів, їм, наприклад, 10 років. Якщо ви бачите цю людину вперше і тільки плануєте з нею подружитися, то ви не знаєте, що було в її минулому, що було, коли їй було 5 років, чи 6, чи, можливо, 3. Проте, спілкуючись з, наприклад, її рідними чи людьми, які знають цю людину набагато довше, ви можете дізнатися, що було в її минулому, і таким чином, можливо, краще пізнати людину. Щось схоже роблять і астрономи. Ми вивчаємо інші зорі, ми вивчаємо, як формуються планети в інших системах навколо інших зір, для того, щоб зрозуміти краще, що саме відбувалося з нашою планетою і як формувалася наша сонячна система. Тож сьогодні ми розпочнемо нашу подорож з так званих великих молекулярних хмар, які знаходяться в різних частинах нашої галактики. Перед вами ось одна з моїх найулюбленіших – це туманність Андромеди. І в туманності Андромеди просто зараз формуються нові зорі і навколо них нові планети. Виглядає це приблизно ось так.
Чисто з картинки складно зрозуміти, наскільки воно все може бути великим. Тому, можливо, вам допоможе порівняння, коли я скажу, що от кожна молода зірочка, яка народжується, і ось бачите, навколо неї такі ніби як бублики формуються, так? Щось таке схоже. Це потенційно нова сонячна система. Чому сонячна? Щоб нам простіше було прив'язатися до масштабів, бо ми орієнтуємося, що є наша планета Земля, вона дуже велика, ми за все наше життя, можливо, і ніколи не обійдемо повністю нашу планету. І зрозуміло, що вся сонячна система, в якій у нас центральна зоря Сонце і ще 8 планет, вона теж дуже велика. І тому зараз для порівняння ми прив'яжемося до розмірів всієї нашої сонячної системи. Так от дивіться, ось ця невеличка, як нам може здаватися, хмаринка, насправді неймовірно гігантська в космосі в порівнянні з розмірами нашої планети чи навіть всієї нашої сонячної системи. Бо в невеличкій частині цієї хмари формуються вже нові планетні системи. Мається на увазі, що це вони обертаються навколо зорі, там також є планети, і ми їх називаємо планетні системи, бо там може бути одна планета, або дві планети, або декілька планет. І великий бонус астрономії в тому, що зір в галактиці дуже багато, і вже є планетні системи, які сформовані, а є ті, що тільки починають формуватися. Таким чином, ми ніби спостерігаємо за людиною на різних етапах її життя, коли це дитина, коли це підліток, коли це доросла людина, людина похилого віку. І, відповідно, спостерігаючи за тим, як формуються ці планетні системи, ми можемо краще розуміти, а що ж відбувалося мільярди років тому, коли починала формуватися наша сонячна система. Давайте рухатись далі. Отож, перша стадія ось в таких величезних хмарах – це є формування окремих згустків речовини. А в нашому випадку, коли ми можемо уявити зараз, ніби ми подорожуємо крізь ось таку туманність. А що тут буде? Це зараз перед вами комп'ютерне моделювання, тому в деякому плані ви можете уявити, ніби це <laughs> більш-менш реальна подорож. Зараз я поставлю трішечки кращу якість. Отож, речовина в цій туманності, вона розподілена неоднаково. Тобто є більш такі щільні згустки і менші згустки. Можна сказати, такі вкраплення, де більше газу, і вкраплення, де менше газу. Ось, наприклад, бачите, ось такі більш такі яскраві цятки оранжеві, це будуть майбутні зорі, і навколо них потім будуть формуватись майбутні планети. Для того, щоб краще уявити, що ж можуть являти собою ось ці згустки, ми можемо повернутися, наприклад, до пюре або манної каші, або взагалі будь-якої каші, яка може бути однорідна, так? Тобто ви її ніби як переливаєте, і вона, ну, ніби здається, що без всяких комочків. Але інколи там можуть з'являтись ось ці згустки, ніби як грудочки. І тоді ми будемо говорити, що наша каша вже не стала однорідною, бо в неї є грудочки. Щось схоже відбувається якраз і в туманностях, коли з часом там формуються ось ці грудочки, і потім ці грудочки перетворюються на цілі планетні системи. Формування цих грудочок зазвичай починається з того, що з'являється так звана протозоря. Це молода зоря, маса якої все ще продовжує зростати за рахунок того, що навколо неї знаходиться багато газу, і цей газ все ще ніби як падає на речовину, змушуючи масу зорі збільшуватися. Протозоря – це те, що з часом перетвориться на справжню зорю, як наше сонце. Це ніби те, що було до зорі. І тут ми можемо з вами пригадати, точніше я пригадаю, а з вами поділюся, <laughs> що прото, якщо я не помиляюся, з давньогрецької це те, що було до, тобто до зорі. А далі ми з вами будемо говорити про протопланетний диск, це значить прото і планетний, те, що було до планет. Зараз ми про це пригадаємо. Але спочатку формуються якраз протозорі. А потім навколо них якраз і з'являється протопланетний диск. А це, звісно, перед вами уявлення художника, не справжня фотографія, тому що наші телескопи поки що ще не здатні робити такі прям детальні знімки, проте технології постійно розвиваються, і я впевнена, що з часом ми це зможемо. І тут ви можете бачити такий, в центрі це якраз і є наша майбутня зоря, а навколо неї знаходяться різні диски. Ближче диск, трішки далі диск. Це ніби як різні кільця, ось так краще. Ось це все повністю, це і є протопланетний диск. Він складається переважно з газу, в ньому може бути невеликий вміст пилу, і саме з речовини, яка є в складі цього диску, з часом починають формуватися планети. Свого часу наша сонячна система також була у вигляді такого протопланетного диску, коли ще ніяких планет не було, але з часом вони сформувалися, зокрема і наша з вами Земля, на якій ми живемо. Отож, вивчаючи інші навіть не так, вивчаючи, як формуються планети навколо інших зір, ми починаємо краще розуміти, як формувалися планети в нашій сонячній системі. Тепер, можливо, вам може стати цікаво, а яким же ж чином весь оцей газ і пил, який там літає навколо зорі, взагалі призводить до того, що з'являються планети. Тут ми з вами використаємо певні спрощення, звісно, <laughs> бо за 20 хвилин не розберемо все максимально детально, проте диск навколо центральної поки що ще протозорі, бо, бачите, навколо неї є пил, пил на неї теж ніби як падає. Ось цей диск, вся ця речовина, ой, не пил, вибачте, я сказала, виправлюся, на протозорю падає газ, <laughs> а навколо протозорі обертається диск з газом і пилом. З часом починають формуватися згустки речовини, як оці комочки, які, вибачте, грудочки, які з'являються в манній каші або в пюре. І тут ми зупинимося на ще одній аналогії, яку я для вас приготувала, бо вам, можливо, я сподіваюся, може бути цікаво, як з оцих невеличких грудочок, які виникають в цьому диску навколо зорі, формуються такі величезні планети, як планети нашої сонячної системи, скажімо. Ми з вами зупинимося на тому моменті, коли з'являються окремі маленькі частинки пилу. Чому? Як ви могли тут бачити, ось тут, коли обертається газ і формуються згустки газу, то це переважно призводить до формування так званих газових планет, планет газових гігантів, наприклад, як наші Юпітер чи Сатурн. Вони не мають твердої поверхні, ви не можете прилетіти на них, вийти і погуляти, тому що ви постійно будете провалюватися, бо немає по чому побігати, на відміну від планет так званих кам'янистих, які мають тверду поверхню, ви можете прилетіти на цю планету, якщо там, звісно, підходящі умови. На Венеру я не рекомендую летіти, там дуже-дуже все екстремально. Так от, ви можете прилетіти на кам'янисту поверхню, вийти з космічного корабля і погуляти, тому що вони мають тверду поверхню. І от саме ці кам'янисті планети, вони, якщо спрощено пояснювати, формуються тривалий час за рахунок того, що в цьому протопланетному диску у вас з'являються окремі пилинки. От в мене є пилинки двох типів, я для вас підготувала. Ось такі ніби як зірочки і ось такі кружечки. І що відбувається з цими пилинками? З часом вони ніби як обертаються, там якось літають собі, літають, і потім починають ніби як злипатися одна до одної. От, не одразу злиплася.
Одна до одної, формуючи трішки більшу пилинку, потім вона собі якось літає, до неї може підлетіти ще більша пилинка, ось така, вона ніби теж між собою злипається. Потім можуть з'являтися і ще більші пилинки, а справа в тому, що чим більшою стає наша пилинка, яка з часом насправді перетворюється на камінець, так, а камінець на брилу, а потім на астероїд, наприклад, то тим більшою стає її гравітація. А це означає, що тим більше камінців на неї буде налипати в подальшому. Скільки б я ось тут пилинок не брала, чим більше стає наша велика, тим більше на неї камінців буде налипати ось так. І приблизно так ми можемо пояснити формування кам'янистих планет, що в протопланетному диску у вас з'являлися ось такі невеличкі камінці, і ці камінці з часом налипали одне до одного і формували одне ціле. Ось в мене є ще навіть ще одна велика пилинка, яку ми сюди приклеїмо. <laughs> Це майбутня планета. Що ж, давайте рухатись далі. Отож, минуло багато часу, сформувалася майбутня Земля, вона була дуже розпеченою, і це все пов'язано якраз з тим, що на неї постійно падали вже більші камінці, падали, це призводило до ударів, і від удару поверхня планети розігрівалася. І за найбільш популярною теорією, тобто та, яка зараз найбільш поширена і використовується, Земля свого часу зіштовхнулася з об'єктом, схожим за розміром на Марс. Тобто тут ви можете бачити, що дуже багато літає астероїдів, тобто цих великих камінюк, які падають на поверхню планети, розігрівають її. І Земля зіштовхнулася була з доволі великим об'єктом, за розміром більше схожим до планети Марс. В результаті такого потужного зіткнення зрозуміло, що в простір, який знаходиться навколо Землі, було викинуто дуже багато речовини, зокрема каміння. І тут це трішечки прикрашена <laughs> ілюстрація якраз для випуску науково-популярного шоу на одному з телеканалів американських, але ви можете бачити, ніби як у вас від Землі відколовся шматок і почав формуватися окремо ще один об'єкт, як наш місяць. І ми можемо уявляти, що він тоді був дуже близько до нашої поверхні. І ось приблизно ось так виглядав схід розпеченого місяця над розпеченою поверхнею Землі. А зараз я хочу вам показати, як же ж насправді це моделюють науковці, тобто приблизно ось таке моделювання тут.
Різні моделювання, вони допомагають зрозуміти, чи співпадає те, що ми спостерігаємо сьогодні, з тим, що могло бути в минулому. І от, наприклад, в моделюваннях зіткнення місяця з нашою, не так, зіткнення <laughs> планети з великим об'єктом призвело до формування місяця. Ви можете бачити, що, можливо, відкололося насправді декілька великих об'єктів, проте частина речовини потім впала назад на поверхню Землі, а з іншого, трішечки меншого шматка вже потім сформувався місяць. І ось іще більш таким великим планом показують, як могло відбуватись це зіткнення. Ще постійно варто тримати в голові, що Земля тоді була дуже розпечена, на ній ще не було води, тобто це не та планета, яку ми маємо на сьогодні. Ось. І ось це трішки більше тіло, яке відкололося від Землі. Ви бачите, що потім призвело до ніби як вторинного зіткнення, в результаті чого ще там камінці літали по орбіті постійно. А вже з меншого об'єкта, який трохи далі, ось тут з часом сформувався місяць. Що ж, давайте рухатись далі. Що ж ми маємо сьогодні і як це взагалі підкріплює ось наше припущення про те, що Земля зіштовхнулася з великим об'єктом, від неї відколовся шматочок, який в результаті <laughs> перетворився на той місяць, що ми спостерігаємо сьогодні. А один із перших таких, можна сказати, підтверджень того, що колись місяць був дуже гарячим і розігрітим, є так звані моря на місяці. Проте це не ті моря, які є в нас тут на поверхні планети. А ці моря – це певна така рівна територія, де немає ніяких схилів чи пагорбів, і в них застигла лава. Тобто це якраз ось та лава, яка могла утворитися на місяці в результаті того, що він виник через зіткнення Землі з великим об'єктом. Як ви могли бачити в попередніх відео, де ніби такий розпечений місяць сходить над розпеченою землею. А зараз я хочу вам показати 3D-модель місяця, і ми її надішлемо разом із записом. Ви зможете потім подивитися і роздивитися його детальніше. Отож, ось ця 3D-модель місяця створена співробітниками НАСА. Чим вона цікава? Ви можете помітити, по-перше, що дійсно на місяці є дуже багато таких ніби як рівнинних, темних, можливо, навіть, можна сказати, темно-сірих або чорних територій. Це і є моря на місяці, і саме їх ви можете спостерігати, коли місяць знаходиться в повні, так, і ви бачите, що є більш світлі ділянки і більш темні ділянки.
Проте також підтвердженням того, що колись, коли сонячна система була більш молодою, і в ній було багато ось цих різних астероїдів, які літали і зіштовхувалися між різними тілами молодої сонячної системи, про це якраз свідчить поверхня місяця, яка вкрита великою кількістю ось таких ям, які називаються кратерами. Через те, що на місяці немає ні атмосфери, тобто газової оболонки, яка оточує його, ні води, взагалі нічого, <laughs> окрім самого ґрунту, поверхня місяця не зазнає змін, окрім тих випадків, коли, звісно, падають якісь метеорити на поверхню. Таким чином можна проаналізувати, наскільки багато раніше метеоритів падало на поверхню місяця в порівнянні з тим, що ми маємо зараз. І також, звісно, використати ці результати в власному аналізі. Ну що ж, ось з 3D-моделлю місяця ви познайомились. До речі, ви маєте неймовірно, як сказати, великий бонус, бо зараз ви можете побачити обидві сторони місяця, і ту, яку ми бачимо з Землі, і ту, яку ми ніколи не бачимо з Землі. Або до того, як почали працювати різні космічні обсерваторії, такої можливості в нас не було. І чому, я про це вам якраз далі і розповім. Чому ми постійно бачимо лише один бік місяця? Це один, до речі, один з цікавих фактів. Справа в тому, що місяць дуже повільно обертається навколо власної осі. Ось бачите, ось ця жовта стрілочка, яка зображує, як він рухається, ніби як зміна дня і ночі, але на місяці. І час, який треба, щоб місяцю зробити один оберт навколо власної осі, майже дорівнює часу, який треба, щоб місяць зробив оберт навколо Землі. От якщо ви звернете увагу ось на цю стрілочку, яка показує нам, якою стороною місяць до нас постійно повернутий, то ви можете помітити, що дійсно ми постійно бачимо лише один бік місяця, і через це інший бік місяця ніколи з Землі для нас не є доступним. А крім цього, звісно, завдяки тому, що у нас є один єдиний природній супутник Місяць, на Землі є припливи і відпливи, тобто є такі ділянки, де ми прям можемо спостерігати, як приходить дуже багато води, а потім вона відступає.
Також місяць – це єдиний об'єкт космічний, на якому були люди. Тобто можна сказати, що це найбільш далеке місце, де ми взагалі бували. Всього на місяці побувало 12 осіб, і перші люди були, звісно, в рамках американської космічної програми у 1969 році. Із цікавих позитивних новин вже у 2024 році планується відновлення програми пілотованих польотів до місяця. І тут якраз я хочу вам показати ще один результат <laughs> роботи НАСА для візуалізації даних. Вони створили ось таку теж 3D-модель місяця. Проте тут ви можете подивитися безпосередньо, де була посадка різних літальних апаратів, які туди відправлялися, ну, точніше, космічних апаратів, і безпосередньо, де були висадки в рамках американських місій, наприклад, Аполло 15. Ось тут ви можете бачити. Цим посиланням ми теж поділимось з вами, ви зможете дослідити різні ділянки місяця більш детально. На що я хочу ще тут звернути увагу, що також тут дуже гарно зображується будова місяця, тобто ми знаємо, що в нього є внутрішнє ядро, є зовнішнє ядро, так, є поверхня, яку ми можемо вивчати. І сам, до речі, саме завдяки польотам американців на місяць на Землю вдалося доставити зразки різних порід з поверхні місяця, і таким чином, знову ж таки, краще дослідити, як міг сформуватися наш супутник. Отож, на цьому моя розповідь добігає кінця. Я дивлюся, що я трішечки перебрала по часу. Вибачте, будь ласка, таке інколи буває. Тому я підготувала тепер для вас домашнє завдання. Уявіть, що ви разом із персонажем відправились на місяць. Що б ви взяли з собою та де будете жити, і які краєвиди ви можете спостерігати навколо себе. Можливо, якраз, до речі, ось ця 3D-модель місяця і дозволить вам обрати, куди би ви хотіли відправитись в подорож. Надсилайте результати виконання свого домашнього завдання в наш телеграм-канал. Ми, як завжди, з нетерпінням будемо чекати. Отож, а тепер будемо рухатися в бік англійської мови, тому що дуже багато цікавих ресурсів зараз є для навчання і теж для того, щоб ставати ближчими до космосу, проте більшість із них, звісно, англійською мовою. Тож, у нас є Земля, Земля англійською буде
Earth, Earth.
Далі. З Землі ми хочемо полетіти на орбіту. Англійською орбіта буде
Orbit.
місяця, місяць англійською,
Moon, moon.
і провести моделювання нашого польоту. <laughs> Моделювання – це буде
Simulation, simulation.
ось така невеличка історія, хоч і з технічними неполадками. Тож давайте рухатися далі, а саме до анонсу наших наступних подій. 23 серпня на вас чекатиме розповідь від нашого спікера-арахнолога. Василь Януль буде розповідати про людину-павук і таємниці павутини у рамках нашої рубрики «Супергерої та наука». А вже 25 серпня я відправлюсь на місце роботи Олега Феї, де він буде говорити про фізику майбутнього, як літати без крил, літаків і двигунів. Увага, там будуть досліди з рідким азотом, це супернизькі температури. Зверніть увагу, цей вебінар ми будемо проводити о 18:00. Якщо ви переглядаєте нас на Ютубі, то зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, поширити його серед своїх друзів чи, можливо, колег та колежанок. І, звісно, якщо у вас є можливість, то підтримати нас на Патреоні або на Buy Me a Coffee, щоби україномовного контенту про науку ставало більше. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей. Па-па!